Місцеві інвіктуси – гордість Кривбасу. Чоловіки, що отримали травми і поранення внаслідок бойових дій, проходять реабілітацію спортом та доводять, що можуть вести активний спосіб життя. Нещодавно криворізька команда взяла участь у всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених». Масштабний спортивний захід відбувся у Львові. За підсумковими протоколами, що були оприлюднені лише минулої п'ятниці, криворіжці завоювали чотирнадцять медалей різного гатунку. Валерій Катькін дізнався про перемогу у плаванні.
Після Львова ми, ми привезли в місто таку величезну енергію спортивну, що нам дала ще такий поштовх для більшої енергії в тренуванні та займання спортом. І ми займаємося вже з минулого понеділка, ми опять в зал повернулись, тобто по, по, по сімі видам, видам спорту, і плавання, і, і, і легкоатлетика, і волейбол сидячий, і інші види спорту. Тобто ми займаємося, ми руки не, не опустили, але, на жаль, ну, на жаль, багато хлопців, вони вже уїхали на війну.
Сьогодні нескорені в гостях гімназії «Інтелект». Актив закладу разом зі школярами та їхніми батьками вирішив підтримати місцевих інвіктусів. Відтак гімназія зробила свій внесок у покращення матеріально-технічної бази команди.
Після останніх змагань наша команда стала дуже відома, популярна. І я впевнений, що на наступних змаганнях нас стане набагато більше спортсменів, тому що, на превеликий жаль, велика кількість бійців отримують поранення і будуть потребувати і реабілітації, і заняття спортом. А з такою підтримкою від самих маленьких криворіжців ми маємо, ми будемо, ну, скажімо так, зобов'язані йти далі, не зупинятись і отримувати нові перемоги.
Актив гімназії вручив криворізьким нескореним сертифікат на придбання спортивного інвентаря на суму в понад двадцять чотири тисячі гривень. Ця благодійна акція не перша від початку війни.
Впродовж року проводились там зігрій захисника, там смаколики для захисника, мільйон на дрон. Потім ми приймали активну участь, допомогли у відкритті реабілітаційного центру при поліклініці номер три. У нас є батьки дітей, які служать, чоловіки, вчителів і персоналу закладу, які стоять на захисті нашої держави, і ми точечно допомагаємо кожному з них.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.